На Вінниччині запрацювали мобільні медичні бригади Червоного Хреста. Лікують жителів найвіддаленіших сіл. Лікарі працюють у сільських амбулаторіях п'ять днів на тиждень. Іноді приймати пацієнтів їм доводиться просто неба. Чи багато людей звертаються за допомогою, наші кореспонденти дізнавались.
Серце турбує і давлення.
Проблеми з тиском вісімдесятиоднорічну Ганну Юріївну турбують вже понад двадцять років. Їздити на огляд до кардіолога у районну лікарню за десятки кілометрів жінці важко, бо має ще й проблеми з ногами. Тож, коли дізналась, що до села приїхали медики, одразу ж попрямувала до місцевого медпункту, в якому й розгорнули діагностичні кабінети.
Добре, що сюди приїжджають, дуже добре. Прийдеш, от випише лікарство там, яке пити, їхати ще як не можеш ти як їхати. А ті автобуси зараз, знаєте, як ходять.
Меддопомогу пані Ганні та іншим жителям села Шевченка надають два лікарі та пара медсестер. Олександр Маврін – терапевт. До повномасштабного вторгнення чоловік працював анестезіологом у Бахмутській дитячій лікарні. Через війну переїхав з родиною на Вінниччину та став частиною мобільної медбригади. Більшість його пацієнтів тепер люди похилого віку з різними хронічними захворюваннями.
Огляд іде з голови до п'ятки. Більше це серцево-судинні захворювання, шлунково-кишкового тракту, щитовидної залози, гінекологічні захворювання. В середній степені тяжесті, а бувають, ну як запущено, не хочуть, не хочуть або не можуть обратитися до спеціалістів, узких спеціалістів.
У парі з сімейним лікарем працює медична сестра. Пані Лариса також переселенка. Жінка виїхала з Миколаєва через активні бойові дії та вирішила продовжити улюблену справу і допомагати людям.
Приїхала в Вінницю і, і пішла волонтерить, так, то мені люди були дуже вдячні. А якщо ще я і знаю, що робити в медицині, тобто будь іще більш корисною, да, то, звісно, ну, це мені ще більше задовольняє.
Оснащена медична бригада із сучасним апаратом ультразвукової діагностики. Він портативний, але дозволяє провести огляд внутрішніх органів пацієнтів. В сільській амбулаторії таких послуг досі не надавали, тож біля медпункту зібралась черга з пацієнтів.
Можна бачити УЗІ серця, УЗІ щитовідочки, УЗІ молочки, е, внутрішніх органів, що по окремості, легені. Ну, в принципі, все, що, все, що можна, все, що є люди бажають, все можна, є, ну, типу, бажання, все дивимося.
За день медбригада оглядає кілька десятків пацієнтів, працюють переважно у віддалених селах.
Зараз важкий час, і людям в селах, от, по-перше, людям для того, щоб зробити У З Д в селі, їм треба їхати в район, треба зайняти чергу. І це, ну, це процес, який для сільської людини, ну, не дуже такий зручний.
От. І тому вони просто не звертаються за допомогою. І від цього можуть бути і запущені випадки.
Усі обстеження безкоштовні, також безоплатно видають кожному пацієнту ліки для проходження курсу лікування.
Провірила серце, ноги болять, виписали до ліків повно. Понадавали, щоб лічилась, чи воно поможе. Так ноги болять, що як вже в столітньої баби. Безкоштовно, да, дали ось до ліків, бачите. Буду лічитись.
Нині у Вінницькій області працює три мобільні медичні бригади. Згодом їхню кількість планують збільшити до десяти. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».